Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – обробка матеріалів за допомогою багаторізцевого інструмента напилок. Напилок складається з трьох частин – хвостовик, носок і робоча частина. На робочій частині виготовляються насічки. Після виготовлення насічок інструмент загартовується, тобто піддається термічній обробці при високій температурі із послідовним різким охолодженням. Внаслідок цього напилок набуває властивостей. Він стає твердий, але крихкий. У цьому місці, в цьому випадку, можна побачити злам інструмента, що свідчить про його крихкість. У даному випадку зразу потрібно зазначити із основних правил техніки безпеки, основним являється не нанесення ні в якому разі ніяких ударів напилком по будь-яких інших предметах. Тому що внаслідок цього може ставатися ось такі от моменти. І оцей от шматочок внаслідок удару відлітає з великою швидкістю. Хвостовик в даному випадку не загартований, і внаслідок послідовної роботи на дану частину здійснюється тиск, досить таки сильний, прикладається зусилля. І для того, щоб в цьому місці напилок не зіпсувався, не зламався і не наніс травми, робітник не травмувався, хвостовик не загартовується. Напилки поділяються за формою. Ось це от плоский напилок, тригранний напилок, квадратний, круглий, півкруглий напилок. За довжиною. Ось ці от напилки мають довжину робочої поверхні 300 мм. Ось ці от напилки 250. І самим маленьким представником даного багаторізцевого інструменту є надфіль. Довжина його поверхні близько 80 мм. За кількістю насічок на одиницю довжини, в даному випадку 10 мм, напилки поділяються на драчеві для чорнової обробки, кількість насічок до 10, Личкувальні, <clears throat> кількість насічок від 10 до 20. І бархатні. Кількість насічок від 20 може сягати 80. Бархатні напилки призначаються для кінцевої обробки. Личкувальні для чистової і драчеві для чорнової обробки матеріалів. Дякую за увагу.